Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні огляд зразу двох цікавих годинників із колекції SEIKO 5 Sports. На каналі, які тільки варіації SEIKO 5 ще не бачили, і присвячені Брюсу Лі, і самими різноманітними кольорами, і з різними розмірами. Але тут Seiko пішли далі і представили моделі з прозорим циферблатом. Насправді це не новий дизайн. У 1976 році Seiko показали годинник Time Sonar, що був натхнений дисплеєм гідролокатора підводного човна. Циферблат годинника виготовлений із прозорого пластику, завдяки чому видно диск календаря. Модель поставлялася з компасом. Годинники представлені з блакитним відтінком та темно-помаранчевим. На циферблаті також присутній круговий візерунок. Це трохи затуманює і робить диски календаря трохи розмитими, завдяки чому з'являється фокус на актуальне число та день тижня. Виділяються секундні яскраві стрілки. Вони пофарбовані у жовтий або помаранчевий колір. На інших стрілках та індексах покриття LumiBrite. День тижня може відображатися англійською або німецькою. Зверху логотип SEIKO 5 Sports, знизу напис Automatic. Під індексом 6 годин зазначено калібр механізму. Тут стоїть все той же механічний калібр 4R36 з автоматичним заводом та можливістю підзавести вручну. Запас ходу 41 година, 21 600 напівколивань на годину. В механізмі 24 камені. Точність складає плюс 45, мінус 35 секунд на добу. Циферблат захищає скло Hardlex. Односпрямований безель на 120 кліків. Двоколірна алюмінієва вставка до 20 хвилин розфарбована у колір циферблату, а далі чорним. Хвилинні індекси білого кольору. Корпус не відрізняється від інших моделей SEIKO 5 Sports. Матеріал – нержавіюча сталь. Заводна головка для більшого комфорту зміщена на 4 години. Зверху на вушках сатинування. Інша частина корпуса полірована. Діаметр 42,5 мм, товщина 13,4 мм, відстань від вушка до вушка становить 46 мм. Комплектується сталевим браслетом. Вага з браслетом 170 грам.
Задня кришка прозора, з тонованим склом. Це також відсилка до старої моделі Time Sonar. Тут видно механізм та характеристики. Кришка загвинчується. Ось так годинник сидить на руці 16 см. Ціна 330 євро в незалежності від вибраного кольору. Запрошую приміряти до нас в магазин, або можете замовити на сайті в будь-яке місто, використовуючи посилання в описі до відео. Дуже дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!